Сімейні походи в морг. Це сталося у серпні 1886 року, коли жителі Парижу відкрили газету. Їхню увагу привернула одна стаття. У статті повідомлялося, що на вулиці знайдено мертву чотирирічну дівчинку без ознак насильства та з синцем на руці. Заінтриговані читачі кинулися до моргу Парижа, щоб на власні очі побачити нещасну крихітку. Все місто знало, де знаходиться морг – на острові Сіте, за Нотр-Дам-де-Парі. Розташування цього закладу було дуже зручним. Сюди надходили трупи, знайдені як на вулицях міста, так і виловлені із річки Сени. До 5 серпня, за кілька днів після виходу газети, натовп за межами моргу настільки розрісся, що заполонив собою вулиці. Рух зупинився. Парижани так прагнули потрапити всередину, що стояння в черзі нерідко перетворювалося на сутички. Газети повідомляли: натовп кинувся у двері з дикими криками, капелюхи, що впали, затоптані, зламані парасольки були розкидані, багато жінок відчули себе погано, задихаючись важким повітрям. За оцінками сучасників, близько 150 тисяч людей прийшли, щоб усе побачити на власні очі. І хоча цей випадок призвів до масового скупчення людей, він не був чимось екстраординарним. Відвідування моргу Парижа було улюбленою розвагою міщан. Щоразу, коли газети повідомляли про невідому обезголовлену людину або про закривавлене тіло, десятки тисяч людей прямували до моргу. Хоча морг і існує, щоб друзі та родичі загиблих могли впізнати тіло, лише незначна частина відвідувачів приходила з наміром розшукати зниклого безвісти. Більшість мала лише одну мету – подивитися на мертвих з близької відстані. Чим страшніша або загадковіша смерть, тим більша кількість охочих поглянути. До кінця 19 століття морг приваблював стільки відвідувачів, що про нього почали згадувати майже в кожному путівникові. Американський письменник так описував своє відвідування. Чоловіки юрмляться і штовхають один одного. Красиві жінки дивляться з білими обличчями жалості, але не з меншою жадібністю, як на якесь захоплююче видовище. Маленьких дітей піднімають вверх, щоб вони теж могли побачити всі ці жахливі речі. І вони дійсно бачать і скидають угору свої крихітні руки та радісно кричать. Морг Парижа працював зі світанку до заходу сонця 7 днів на тиждень. Для зручності відвідувачів було зроблено все. У виставковій залі одночасно могло перебувати до 50 відвідувачів. Два ряди трупів лежали на чорних кам'яних плитах за скляними вікнами. Працівники обережно розвішували одяг померлих поруч із трупами. Морг був театром, в якому розігрувалися невигадані історії. Відвідувачі могли опинитися в перших рядах драматичних кримінальних розслідувань. Поліція часто приводила туди підозрюваних убивць, щоб продемонструвати їм жертв, сподіваючись на те, що отриманий шок викличе у злочинця зізнання.
У записах парижської поліції згадується кілька випадків, коли підозрювані, спочатку відмовившись від співпраці, пізніше, під час відвідин моргу, зізналися у злочині. У 1888 році там навіть встановили електричні ліхтарі з метою посилення впливу на вбивць при зіткненні з їхніми жертвами. У тих рідкісних випадках, коли не було тіл, розсерджені відвідувачі обурювалися, що смерть дозволила собі зробити перерву цього дня, забувши про їхнє задоволення. У 19 столітті морг Парижу став попередником сучасних кримінальних фільмів та телевізійних шоу, які розслідують історії вбивств. Так само, як і сучасні глядачі, відвідувачі могли досліджувати мертвих та розмірковувати про характер їхнього походження. Незважаючи на невдоволеність громадян та вуличних торговців, морг закрили для масового відвідування у 1907 році.